Поставте лайк та підпишіться на канал, щоб просувати українське відео. Дякую. Зовсім скоро нас чекає велике випробування, а саме Росія весь цей час готувалась до масштабного наступу по всій території України. Головним напрямком буде напад на Київ. Так знову, і всі ті новини, що ви могли чути і бачити, про те, що Росія завозить техніку, боєприпаси та своїх військових на територію Білорусі, це все було не просто так. Зараз не той час, щоб Росія переганяла сотні тонн своєї зброї та техніки та своїх солдатів в Білорусь, просто по приколу, коли у Росії не вистачає людей на фронті і вона змушена об'являти мобілізацію. Просто так не будуть туди перекидати навіть 20 тисяч своїх військових. Схоже на те, що Путін все ж таки додавив Лукашенко, і білоруські війська вступають в цю війну на стороні Росії. Просто зараз, зі слів українських військових, в Київській області облаштовують 5 ліній оборони. Українські підрозділи терміново перекидають з Донецької та Херсонських областей в Київ для оборони столиці. Територіальну оборону виводять з місць постійної дислокації та перекидають для захисту кордону між Білорусією і між Росією. Мобілізація в Україні також трохи посилилась, практично на 30% зросла чисельність новомобілізованих українців, тому що по оцінці західних аналітиків Росія вже мобілізувала більше півмільйона людей з моменту оголошення часткової мобілізації. Це стало відомим через злиті документи органів реєстрації актів цивільного стану на Росії, коли дружини та родичі мобілізованих ваньок подавали документи на виплату компенсації на випадок того, коли Ванька здохне. По цій статистиці начебто виявили, що мобілізованих набагато більше, чим заявляє Путін. Не 300 тисяч, а більше півмільйона. Плюс додати до цього білоруську армію, якою б поганою вона не була, то вже намальовується непогана бойова сила з живого м'яса та іржавих автоматів. Але навряд чи Росія просто так кине всі свої сили у тупий наступ, тому що це буде 100% провал. Мало того, що російська армія погано екіпірована та до довготривалих зимових боїв просто не готова, так це і результату ніякого не дасть. Схоже на те, що перед самим нападом Росія завдасть демотивуючих ударів по населенню України та збройних силах. Першим демотивуючим кроком Росії було завдати удару по цивільним об'єктам України, щоб прості українці залишились без світла, води та опалення. Потім буде другий удар по військовій силі України, по ЗСУ на передових участках фронту. Скоріше за все, Росія застосує тактичну ядерну зброю.
щоб нагнати страху та привести всіх в паніку. А третім демотивуючим ударом буде масштабний напад великого війська мобілізованих ваньок по всій території України, а головний наступ буде на столицю. Станеться це тоді, коли прийдуть заморозки і замерзне земля, а морози прийдуть до нас в Україну через неділі дві, і саме з цього моменту слід чекати нового наступу Росії.